Доброго дня! Пропоную вам намалювати сьогодні такого чудового сніговика. За віконцем у нас сніг, тож настрій саме ось такий сніговиковий. Я вже надала відтіночку нашому сніговику. Нічого особливого, просто зафарбувала спочатку нижню снігову кулю, далі верхню снігову кулю і навколо теж декілька кружочків, які в нас будуть стилізацією снігу. Також я сніговику додала шарф і шапку. Так як я працюю в техніці петриківського розпису, то далі будемо декорувати і додавати саме деталі петриківським розписом. А саме я хочу розпочати з перехідного мазку. Для цього я взяла два відтіночки блакитного. Це церуліум і блакитна ФЦ від Роса. І пропоную ось так, неначе на гілочку, одягати снігові узори. Коротше і довше. Мені тут згадується снігова казка, яку малював Мороз на вікнах. На вікнах, коли ще вони були не пластиковими, не такими енергоефективними, які пропускали холод, утворювався конденсат, і зранку на вікні ми могли побачити, особливо якщо мороз був сильний, зранку ми могли на вікні побачити візерунок. Цей візерунок в мене асоціюється з зимою, і ось зараз я по пам'яті намагаюсь його відтворити. Він, звісно, був не зовсім такий. Але в петриківському розписі досить важлива стилізація і казка. Все дуже просто. Я вмочаю пензлик спочатку в світлішу фарбу, а кінчик вмочаю в темнішу і закручую ось такі S-подібні мазочки. Вони можуть бути просто S-подібні, ось такі, коротшенькі і довшенькі. Я ще не брала котячого пензлика. Котячий пензлик буде трішечки пізніше. І ось тут в кінці просто проведу по контуру.
А тепер прикрашаємо нашого сніговика, додаємо деталі і елементи котячим пензликом. Котячий пензлик дозволяє додати найменші детальки. Ним можна проводити і маленькі мазочки зернятка, і ось такі видовження. Прикрашаємо помпон на шапці. Я хочу, щоб він був у нас пухнастенький, гостренький. Настав час поставити очі. Очі будуть темненькі вуглинки. Віджими я роблю звичайною медичною піпеткою. А ще в нас ротик, він теж з вуглинок. Згадайте, хто робив сніговика в дитинстві, як робили ротика. І, до речі, напишіть в коментарях, мені цікаво. Носик у нас як морквинка. Я спочатку беру оранжевий колір, змішаний з білим, і виділяю нашу морквинку. Тут вирішується, який буде ніс, довгий чи короткий. Кожен творить свою казку. А далі вже беру насичений оранжевий і додаю в тіньових місцях невеличкі детальки. Трішечки змішую оранжевий з синім Щоб у нас вийшов такий брудно-оранжевий, і додаю тінь знизу. Також темно-коричневим кольором додаю руки нашого сніговика. Пам'ятаємо, ось ця стеблинка, вона буде гілочка. Стеблинка, гілочка буде заходити за сніговика. І ми будемо бачити тільки, як вона визирає. А ось тут, з цього боку, вона буде находити на сніговика. І тут ми будемо бачити ось цю точку, там, де ми її вставляємо в сніговика, коли його робимо. <laughs> Сподіваюся, зрозуміло пояснила. Бо в нас сніговик, він трішечки тут 3D, і якусь частинку ми його бачимо, а якась залишається поза кадром. У мене гілочка вийшла дуже такою геометричною, ну нехай вже так буде. Я так подумала і вирішила додати на гілочку трішечки ягідок, нехай буде для пташок. Пам'ятаєте, в петриківському розписі кожен елемент він не дарма, він щось значить. Тому я вирішила, що варто подумати про оточуючих і додати трішечки сенсу в наш малюнок, додати трішечки їжі для пташок. Він ніби, бачите, стоїть такий казковий сніговик і годує пташок. Додамо деталізації на наші ягідки. І тут у нас ще є коричневий колір на палітрі. Тож додамо носики ягідкам.
Відблиск світла в очах, і тут у нас з'являється напрям погляду, око стає живим, і сніговик перестає бути схожим на зомбі. Я хочу ще додати таких декоративних крапочок. На даному етапі ви вже можете перестати підглядати на відео і творити свою казку. Тож наступну частину декорування я вже пущу під музику для того, щоб і скоротити саме відео, щоб воно було не занадто довгим. Ви можете подивитися як ідею, а далі по пам'яті вже додати свої елементи. Можливо, десь мої. Так, інформація, вона краще засвоюється і стимулюється творчість. Тож, до нових зустрічей уже в новому році. Буду рада бачити вас на заняттях в наш четвер о 14:30.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you.